Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я зі своїми малятами вирушаємо на екскурсію і вас запрошуємо. Ми познайомимося з роботою бібліотеки. Знайомство з бібліотекою. Привіт, друзі! Я книжка, яка мешкає у бібліотеці. Я випадково почула, що ви зібралися на екскурсію, і вирішила вам допомогти. І посилаю вам свого маленького помічника, який вам допоможе. Привіт! Я маленький помічник і буду сьогодні вам розповідати про бібліотеку. Тож рушаймо! Зовні дивишся, дім як дім, але нема звичних мешканців в нім. В ньому на довгих полицях вздовж стіни тісними рядами стоять цікаві книжки. Цей дім називається бібліотека. Людина, що працює в бібліотеці, допомагає вибрати книги, називається бібліотекарем. А читач – це людина, яка користується бібліотекою. Щоб стати справжніми читачами, потрібно знати, як користуватися книгою. Перше ніж читати книгу, обгорніть її папером або одягніть обкладку. Під час читання книги користуйтеся закладкою. Не загинайте книжці сторінки, не перегинайте книгу. Не читайте під час їжі. Бачите, малята, що книжок в бібліотеці дуже багато, і щоб швидко знайти потрібну книжку, їх розставляють в певному порядку, в алфавитному та по розділам. Окремо стоять енциклопедії та довідники, оповідання, казки, які ви дуже любите. В кожній дитячій бібліотеці є два відділи – абонемент і читальний зал.
Абонемент – це місце, де видають книги додому. На кожного читача, який бере книгу, заповнюють формуляр, де записується прізвище, ім'я, клас та школа, в яку ходить дитина, та книжку, яку берете додому. Коли книгу повертаєте, бібліотекар викреслює її та ставить свій підпис. В нашій бібліотеці є ще читальний зал. Це місце, де можна передивитися та почитати журнали, книжки, які не видаються додому, адже в бібліотеці в одному екземплярі. Правила поведінки в бібліотеці. Будь ввічливим з працівниками та відвідувачами бібліотеки. Дотримуйся порядку та не заважай іншим. Вчасно повертай книги в бібліотеку. Пам'ятай, що їх чекають інші читачі. Книжки став на місце або клади на стіл бібліотекара. Пам'ятай, кожна книжка в бібліотеці має своє місце. Не соромся задавати питання, які в тебе виникають при відвідуванні бібліотеки.